Всім привіт! Сьогодні мию рослини, точніше купаю рослини, мию полицю, вибачте, трошки може шумить. Це пральна машинка працює. І вирішила тому паралельно зняти невеличкий огляд на рослинки, вже давно нічого не знімала. Е, стараюся купати рослин, ну, хоча б раз на місяць, теплий душ. Дуже мені подобається, змивається пилюка вся. Е, гарна профілактика для, точніше, проти шкідників. Так, буду вам показувати ближче. Рослини тут вони всі невеликі, можна сказати. На початку осені я там їх різала, зменшувала, ну, для того, щоб вони якось компактно пересиділи зиму. Так, це Pink Princess Marble, останні два листочка трошки менші видали, тому що все ніяк я не могла його кудись посадити. Він у мене довго ріс в маленькому стаканчику. Я його пересадила в горщик побільше, он нарешті корінець пішов, і довго він у мене сидів, але наче вже все добре. Ну, теж я, мабуть, на весну буду його різати і заново ростити. Доместикум. Він навпаки після пересадки, наче непогано пішов. Гренд Андерсон варієгатний. Так, нічого особливого. Бурлі Маркс я обновила свою рослину, вниз викинула і маленький такий росточок собі залишила. Він у мене вже був такий величезний кущ старий. Так, Jungle Fever варієгатний. Вже другий підряд дає такий листочок. Half Moon. Це був попередній, а це останній. Е, дуже гарний вар дає мені взагалі. Ось оце такий був, такий був. Просто він уже трошки зеленіє, коли постоїть. Класна рослина, швидко росте. Так, це не буду доставати. Florida Beauty. Небагато вару на цьому кущі, але росте гарно, мені, в принципі, підходить, не, не розкарячується. Е, так, Стенделіана варігатна. Тут два росточка. Один був краще вкорінений, от видно відразу пішов він зразу активно у ріст, а цей трошки ще підвис. Ну, нічого, роздуплиться, я так думаю. Так, це Хосе Буоно. Це була в мене рослина, я її різала, це верхівочка собі залишила, а це в мене в продажу низ цієї самої рослини. Такі більші є ріст, і там такі маленькі. триста гривень. Може, когось зацікавить. Так, тут у нас White Wizard.
А це такі дві бідоськи в мене. Е, не сподобалась їм пересадка. Цей, як його, Red Emerald варієгатний і Florida Ghost. Вони росли у мосі в стаканчиках. Я вже їх, мабуть, перетримала, вже там було забагато коріння. Я їх пересадила у ґрунт. Цей скинув два листка, і там я трошки фундазолом його подмазала, тому що псувалось воно далі. Але ось, наче вже є листок, коріння нового поки немає. Я його не турбую зайвий раз, думаю, хай стоїть собі. А оцього взагалі верхівка відгнила. Ну, в принципі, Флорида вона живуча, тому я також її не чіпаю. Дійде сама. Так, переходимо далі. Так, е- наступна партія. Вже машинка добрала, можна знімати. Це в мене котлея. Вона моя єдина Хейсонг. Чекаю, все, надіюсь, що вона в мене заквітне. Вона в мене всього півроку, але вже наростила, мабуть, п'ять бульб за цей час нових. Тож, все попереду. Так, це, це ось тут листочок, це антуріум балоанум. Він росте непогано, але чогось дає новий листок, а потім він застрягає і відломується. Зараз я сфокусую. Знову така вона пипка обломана стоїть, не знаю, наче і нормальна вологість, всі ростуть, а він оце щось мені не хоче. Так, це у нас Magnificum Silver. Дуже гарний листочок, новий лізе. Треба вже його, мабуть, кудись переставляти, ще наступний лист на полиці вже не влізе. Це мій кристалінум, один із найперших, який я замовляла з Індонезії. Так, це у нас філодендрон Choco Red. Маранточки. Це я їх, так вони трошки страшненькі, я їх обновляла, ці кущі, взагалі недавно, може тижня два тому пересаджувала, обрізала. Це No ай ді, ця Silver Band, Light Veins. Не дуже вона зараз яскрава. Нічого, може під лампою стане краще. І, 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 і ця, як її, Масанджа. Так, ще один антуріум, е, макролобіум. Також його треба вже пересаджувати, переставляти. Е, Філодендрон Гігас, він в мене живе у грінхаусі. Це так, коли немає нормального місця для таких гарних рослин, на жаль, вони не можуть розкрити повністю свій потенціал. Це він зараз трохи мокрий листок.
Але він такий гарний, такий в нього шимер, сяйво, краса. І так, і останній. Ще один антуріум. Це гібрид у нас Magnificum Forgetii, який я власноруч створила. Ну, як, тобто запилювала, отримувала насіння і вирощувала. Такий вже гарний в мене. Так, і наш сьогоднішній результат. Помита поличка. Це тут філодендрони всі ті, що я вам показувала. Таке трошки, звичайно, забите, але нічого. Тут я заодно і зробила перестановочку, всі антуріуми поїхали у грінхаус, а на їх місце я поставила маранти, ті, які м, живці тут різні на продаж, які я готую, ну, надлишки. Вони всі укорінені, але такі трохи страшненькі, бо стояли в такому місці, там було мало світла, трохи підпсовані листочки, тож вони трохи адаптуються, якогось нормального вигляду наберуть, тоді буду продавати. Так, тут ці мої кущі, які я вам показувала. Так, і ці рослини я купала, але не показала, тому швиденько покажу. Це Монстера Альба. Тут два живці проміжні. Це я погано дуже відрізала. Е, точка росту була нарушена, і я не, не знала, чи буде він рости, чи ні. Але там щось прокльовується. Дуже нормально такий живець. Це мій лінамій філодендрон. Такий тут собі стоїть. І глоріосуми мої тут три. Так, що таке? Е, зелений звичайний. Там той який зебра або White Twins і Dark Form. Так, звичайно, досить важко всіх якось організувати. Я стараюся як можу. Так, ну, на цьому все. Дуже вам дякую. До нових зустрічей.